Значить, послідовність дій яка? Маємо ось цю накладку бокову. Перед тим, щоб її вийняти, трішки ущільнювач забираємо в сторону, підважуємо пластиковою паличкою. Далі один торкс двадцятий, викручується, знімаємо, тримається ось на таких кріпленнях. Віджимаємо, знімаємо кріплення. Виймання самого механізму, який відповідає за перемикання фар. Що потрібно зробити? Лопаткою також акуратно підважити з оцієї сторони. Після чого тут є такі дві, два кріплення, воно виходить, і тоді треба акуратно так само піддівати пластиковою лопаткою та виймати тут. А тут вже є кріплення металічні такі, якби пружини. Їх треба віджати, і тоді все повністю виходить. Два кріплення пластикових, які заскакують та кріпляться тут, і два металічних кріплення по типу пружини. Просто металічна пружина, металічна пластина, яка виступає в ролі пружини. І воно все легко дуже виходить. Добралися до самого цього, тому зараз переміщусь уже додому і спробую здійснити заміну ось цієї зовнішньої накладки. Для того, щоб здійснити заміну ось цієї панелі, потрібно зробити слідуюче. Ось тут є технологічний отвір один та другий. Що робимо? Повертаємо перемикач в останнє положення, одне клацання вийняли на себе, після чого необхідно ось так з одної сторони, потім з іншої, уже вийняв, виходить повністю зовнішнє сам механізм поворотний. Далі користуємося викруткою та по краям акуратно знімаємо скріплення. Усе розібрали. Далі беремо нову декоративну вставку. Ось вона яка гарненька. Ложимо її. І беремо ось ці індикатори, виймаємо обережно і вставляємо також тут. Усе, будь ласка. Для того, щоб назад вставити, беремо просто Все вставляємо та просто натискаємо, і воно повертається на місце. Повертаємо все назад. Починаємо з перемикача світла. Не забуваємо, що ставимо в нуль, щоб не було ніякого. Тепер перевіряємо зразу, чи працює. Так, світло є. Діоди теж засвічуються. Значить, усе працює. Фіксуємо назад. Можете побачити ось стара накладка, ось нова, як виглядає.